Бачите, що ми йдемо їсти там.
двадцать минут пятого мякала. Ніхто не чув. Я почув.
М.
Мяк-мяк.
Я це чула.
Чула?
Просто я не хотіла вставати.
Я вам скажу, я так хорошо, ну, типа, крепко спал.
Я думала, що Діма встане.
Угу.
Не, я крепко спал, я не чув.
Бачите, собака просить на двор, кошка просить на двор.
Мгм.
На руки собака просит.
Мгм.
Тоже няк-няк. <laughs> Я на руки возьми.
Вчора цілий день на вули... на, на дворі. Можна сказати, вчора цілий день не був на вулиці. Вон. Вчора цілий день ховався в холодок, щоб ну.
Прохладу шукав. Да вчора ще жара була. Як на Бора-Бора.
Та вчора не було жари такої великої. Вітер е, прохолодний подовував і було взагалі прекрасно.
Оце вітер прохолодний був, а так на вулиці була жара. Спасибо, Арсений, привет. Гениальная идея. Бутерброд с сыром.
Угу.
Батьки вам то. Привет и смачного.
Спасибо. Ему тоже гарного дня.
Привет, Даня.
А чим слово отличается гарного від доброго дня? Це ж те саме.
Разно.
Разве?
Добрий означає щось хороше.
Ага.
Ну, це синоніми, можна сказати. Але, допустим,
А.
А гарне це те саме, що гарне.
ні, а. Ну, допустим, коли ти кажеш гарна картина і добра картина, ну це різні вещи.
Не, наверное, це наче. Угу. Угу.
Ходи.
А в чому воно може отличиться, наприклад? Добрий матеріал, наприклад, добра краска.
Ну да.
А гарна вже не підходить, наверное.
Гарно це більш типа як красиве щось, поняв?
Угу.
А добре це щось як позитивне, ну, без изъянов.
Угу. Угу.
От типа ідеального, понял?
Угу. В чому слова отличаются?
Угу.
А що люди по цей повод думають над цим поводом? Я ж люди грамотные.
Ну, пока.
Чим слова отличаются?
Тут в основном в трансляциях одни дети.
Не в обіду, але вони, ду- вони рідко думають.
А ми теж діти.
Як я.
Дима, мені п'ятдесят год, а я не понял, як вони пройшли. Чув?
М.
Даже.
Да, время быстро йде.
Ну, я, кажется, недавно з армии только пришел. А уже сколько год прошло. Вообще годы проходят быстро.
Все, Саша, скоро ласти складемо, да й пойдемо до себе.
Додому, да.
Пойдемо туди, куди прийшли.
Це, кстати, хліб закваску.
У Швейцарии люди живут примерно в среднем це вісімдесят один год. Я це слухав, съезд був яких-то цих от учених. І Далай Лама приїжджав, там багато його вопросів до його задавали. Бо це кажуть, в Швейцарії вісімдесят один год примерно люди живуть. В Україні я не знаю сколько. Ну, про Україну вони не розказували.
Мне кажется, около семидесяти.
Маня Сашикова живе вже дев'яносто вісім.
Средний возраст. Да. Ну, а до соседей, например, взять з двох сторон, що жили, вони теж пожилые були. Я не помню, сколько їм по годов було, як вони померли.
По сімдесят більше.
Да. Ну, мамі Грисиной больше, чем сімдесят, наверное, було.
А.
Мані Гришини було вісімдесят.
Да. Тоді до, дальше взять, теж люди пожили, пожили були, що, ото що на лузі там ото жили, знаєш. Вони теж вже в годах добрих були. У нас теж Діма, наверное, в середньому буде.
На двадцатый год э, життя чоловіка в Україні становило шістдесят шість год і чотири місяця, а на двадцять третій п'ятдесят сім год і три місяця.
Угу. Ага.
Жінки на двадцятий год в середньому жили сімдесят шість год і два місяця, а на двадцять третій год сімдесят год і шість і дев'ять місяців.
Ну. Угу.
Мужчины живут очень мало в Украине. пятьдесят семь год вообще херня.
Саші ще осталося шість год.
шестьдесят шесть в двадцатом и в двадцать третьем пятьдесят семь. Это очень мало.
Чого, Саш, тобі ще осталось шість год. Ото вспій, що за шість год вже.
Може, що коронавірус був, да багато людей
Може.
Два ласти складай, де й піздуй уже.
поумирало. Ну, типа, молодими, а це ж теж там статистика ведеться.
Угу. Да.
Средний возраст.
Но все равно, бачу, в цьому больше.
Ну.
Люди за границей живут.
Женщины живут до семидесяти. На тринадцать год больше, чем мужчины в Украине. Аж на тринадцать. Мне кажется, это еще связано с алкоголизмом.
А знаєш чого?
Тоже, а сигаретами.
Того, що женщини на мужчин своїх не кажуть несправедливі слова.
Да.
А мужики на баб кажуть, як хоч, ото їм кара Божа.
Их можно.
М.
Все. Ну, бачиш, за два дня банку кисляка випив.
Ото скільки, ото скільки Саша на мене сказав несправедливих слов.
А сколько я, а сколько я сказал?
Яких?
Знаєш?
Да.
Оце Бог за, ну, на вухо запи, за, ну, наматує.
Да. Да. Вареню буде хто?
А. Тоді такий, там на Марусю сказали, щось надо на вухо намотати.
Лапши? М.
І ти думаєш, що ти будеш отам, як помреш, то будеш в раю? Ти будеш у самому большому пеклі.
Не. Не знаю.
Я з тобою там зустрінуся і тобі пок- розкажу.
Да, политику.
А як же ж е, це я да? Люди ж не попадають ні в рай, ні в ад до судного дня.
М. Ніхто не знає, що через минуту буде.
Ага.
Я ніколи не уверена, що я буду жити довго. Мені щоб ще хоч який год протягнути і все. Хватить.
Собака ви?
Петух.
А, петух.
Е, да.
<laughs>
А що ніхто печеню не їсть? Що це?
Я ем. Я, конечно, в шоке от цифр.
Яких?
Мужчины живут пятьдесят семь год в Украине. Это очень мало.
Я не знаю, мой батько, наверное, п'ятдесят чимось год помер. Якщо я не ошибаюсь.
Твій батько по як помер? По своїй по болезні чи по своїй собственній глупості?
Да я просто кажу.
От алкоголизма, мало, словом.
То я ж кажу, я його батько помер від собственної глупості. Так як і мій. Один і другий. У мене теж два батька були. Один здох від горілки, а другий, другий здох по своїй глупості. От шкода Надю покойну. Вона вмерла не по своїй глупості. Вона вмерла, бо так, ну, сталося.
Так.
На одо Люду возьми Осадчу. Тоже вмерла бідна, ну. Я ніколи в житті не думала, що Люда Осадча ляже на ноги, ноги просто откажуть, і вона умре від цього. Я, я в шокі.
Там не було кому дивитися.
Там казали, треба було садити, перевертати, хоча б садити, щоб вона сиділа. Ну, полусидя, щоб вона була постійно, їй треба було допомагати.
Ну, там.
А в її, кажу, то текли легкі десь.
Ну, про що говорити?
А кабак мій захотів сам умерти. Пішло, блядь, у жару напилося, десь здохло.
Ти ж тоді, мабуть, похорони ще були, да?
Ну, пішов на похорони.
Він і до похорон п'яний був, як чоти.
Прикол у тому, що он ще до того дня пив двадцять чи тридцять год без, безпробудно.
Да.
Ні, він ті дні сильно пив, а жара була. Він і так п'яний був, а ще п'яний пішов на, е, на, це, на обід, да ще там добавив. А сонце таке пекло, дихання, бо я знаю, що ми
А ще двадцять год до того добавляв помалу.
в холодку ховалися, бо диш- на, на вулиці дуже жарко, Діма, на те время було, знаєш, простой людині.
А був Саша пастухом, та корові парував людські, да йому гроші давали, да він пив безбожно. Да секса вже думає, ні, блядь, остановлюсь, бо вже нема жизни.
Кстати, чаще всего алкаши помирают, если не от цирроза, то от сердечной недостаточности. Это часто болезнь у алкашов, так что тут нема нічого удивительного.
Тут не п'єш нічого, да вранці ледве просинаєшся.
Знаєш, якщо б не вмер би в тот день, коли було так жарко, то б другий би опять би напився. Все одно время пройшло.
Йому, йому було скільки, п'ятдесят,
Житомирська. А в моей памяти он какой-то семидесятилетний дед якийсь.
п'ятдесят сім було йому чи що.
Он очень старый был на лице, да?
Да.
Фізично здоровий був. Он мішки з картоплею носив легко. Ну,
Вон би як не горилка, Діма, вон би до сьогоднішнього дня живий був би.
Вполне возможно. Знаєш, якби не горілка, багато хто б ще до сьогоднішнього дня жив.
він у ногах сильний був. Ну, і так фізично развитий хорошо був. Я тільки мішки навоза з картоплі грузив, не напинаючись.
Ні, от Овруча недалеко.
Повне.
Моя мати, щоб не покинула пить, то теж вже там би греблася.
Він не слабше мене був на те время.
Кома, то мати вовремя охаменулась.
Таке.
То візьми Марусю Кубариху, чого ж вона померла?
Тоже вот этого. Ладно, люди, всім спасибо, хто тут був. Приходьте, і будемо вже їхати на базар. Все, всім пока.
Чуєш? А я не знаю, я тоді ото їздив.